Так, друзі, всім бобра, ви на каналі ДобрБобр. Сьогодні в нас 1 вересня. Всіх з таким сумним днем, коли дядько Аді напав на Польщу, сказав своїм дітям: в школу ви сьогодні не підете. Так, і що в нас? Доцвітає в нас наш соняшничок. Це, по-моєму, Санька соняшник, якщо я не помиляюсь. І що хочемо подивитися? Бджілка є на соняшничку, ось тут аж цілих дві бджілки. Ну це вже я називаю сльози Брайтона. Тобто майже нічого нема, майже весь соняшник відцвівся. І якщо подивитися на нього, то він такий, знаєте, бували соняшники в мій зріст, а мене 165 то ли 7 по-разному. Коли як. І от бачимо, навіть гусінь топче її. Ну, коротше, шляпки невеликі. Так що в цьому році, як сказати, пролетіли всі, да? І здорові, і малі. Навірно, не пролетів тільки той, що ні в що нікуди не влажував. Ось теж бджолка сидить. Ну, коротше, це взяток чи не взяток? Ні, це не взяток, це так, підтримуючий для пилку. Хоча зараз дуже хорошо з амброзії пилок несуть, прям жорстко. Це таке, просто собі, як сказати, для підтримання штанов. Ось, ну коротше, нормально бджолки сидять тут, досмактують останнє. Дощів у нас в цьому році майже не було літом. І тому такі результати. Так, зараз прийшов, налив бджілкам водички. Хтось казав, де вода. Блін, прийдеться вертатися. Воду я їм наливаю подалі від пасіки, ну як подалі, для свого комфорту. Їм то тут метрів 50-70 до води. Стоять баночки. Поналивав водички для свого ж комфорту. Просто коли зразу поруч біля пасіки, там куча бджіл, то взлітає, то приземляється, не дуже комфортно. А я в основному, коли воду наливаю, маску не вдіваю, ну то що це безтолково. Ну, бувають, бджоли прицепляються і дуже незручно працювати з ними. Так, і зараз я йду. Що ми сьогодні будемо робити? Сьогодні буду дивитися, чи прийняли отут матку, підставляв, того, що не було матки. Так, і зараз подивлюся, що у нас і як. Тобто одна сім'я була, я коли відбирав мед, побачив, що не було матки, це 21, її тут треба знайти, ось вона. Да, ось вона. Зараз подивлюся, якщо, бо там були розгризані маточники, якщо нема нічого, То цей. Будемо підставляти. До речі, ось італяночка от Стецюка. І от зразу, ну, видно, що які жовтенькі. От просто мені сам колір, знаєте, мені не так, я за породою не гонюся, взагалі за породою не гонюся. Мені що головне, щоб бджоли носили мед і щоб вони мене радували. От я на них дивлюся, і от такі вони гарненькі, прикольні. Ну, тобто мене чисто естетично воно мене приваблює. Мені подобається, в мене були матки такі, які я виводив оранжеві, я їх оставляв. Бджола майже не літає, вітер у нас просто дебелезний. Їду я такий по дорозі, дивлюся, куча літає бджол моїх, а це здалека листя просто падає. Тобто я думав, що то так мої бджоли носилися. Ну, трошки, якщо придивитися, то трошки вони літають, але не так, щоб сильно, в основному вони сидять поодинокі бджолки, десь воно там по 2-3. Масово не вилітають. Ось тут гарненька сімейка, якщо подивитися. Ну, коротше, робити їм є що, можна так сказати. І буду, напевно, робити підгодівлю. І треба ваша порада. Я хочу робити це все у 100-літрових ваганах і туди положити зверху керамзит. Він буде не тонуть. От і питання, чи не потонуть, чи дуже багато бджоли, чи лучше, може, краще сіна накидати, щоб не наробити біди ні собі, ні людям. Тобто, бо будуть дуже великі проблеми. Так, ось теж, по-моєму, або італійка, або це так у нас вони були отработані, тому що в мене матки такі оранжевенькі. Можуть бути одних. Так. Надо буде зараз закрити дирочку, щоб. Ну, ще нападу немає, поки що не ворують. Це дуже добре. Так, тут подивимося. Ну так собі працюють. Це матка з роя, з якого ото на 10 рамок зимував. Приїдуть скоро полоски, буду ставити полоски. Полоски в минулому році навіть і не ставив. Того, що я проливав біпіном і полоски не дуже спрацювали позаминулого року. То я вирішив вже не ставити. До речі, ставив воростоп і майже не спрацювали. Там максимум по 10 кліщів упало. То я подумав, що цього робити не вартує. Так, ладно, зараз пішов я, подивлюсь на сімейку. І якщо що буде цікаве, я включусь. І ще одна сімейка, до речі, в мене на тій пасіці. Одна без матки теж прийшов була. Була, не знаю, може, загинула з якихось причин матка. Потім поїду, там в мене є нуклеус на 300 рамку, і там же ж 300, ну, в лежаку, коротше. То ми, виходить, його візьмемо, поміняємо, просто підставимо, ковпачком накриємо, на тому все кончиться. Так, друзяки, пішов я працювати. Якщо буде щось цікаве, включуся. Так, друзі, оце приїхав поставити зараз полоски. Поки що просверлюю, до речі, дирочки у пластинках. Просверлюю для того, щоб можна було вставити.
Можна було вставити, коротше. Да, і от поки сверлю, таку от картину наблюдаю, якщо вам може видно, не видно, там такі птички літають далі. Це у нас тут щурка. Чую, так гарненько чирікає. Думаю, о, стопудово подружання прилетіло. А дивлюсь, там не одна була, стая така. І на тому точку в мене їх не було. А ось на цьому точку у мене їх сьогодні прилетіло просто куча. Лишилось трішки проставити цей кусочок. Ну і цей рядочок осталось проставити полоски. Пізнувато, звісно, ставлю, але краще пізно, ніж ніколи. І потім ще, хоча, до речі, не ставив полоски в минулому році, відразу проливав біпіном. До речі, кліща не дуже так прям і багато було. Але в цьому році вирішив все-таки перестрахуватися. І подивимося, що як воно себе покаже. От щурка — це дуже велика проблема. По поводу той сім'ї, що я об'єднував, випустив матку. Все нормально, матку прийняли, не б'ють. Так, а на тому точку, що я казав, поїду там, де в лежаку, то там виявилося, що матка засіває. Странно якось, звісно, ну, може, вона з обльота вернулася, почала сіяти, ну, то таке діло. Зараз бджоли в деяких вуликах, ті, що були відводки, бджоли не дуже багато. А от ті, що були сім'ями, бджоли більш-менш нормально. Тобто ще осінню поміняю деяких маток. І думаю, підуть так вони в мене в зиму. Подивимося, скільки підуть, не знаю ще. Будемо дивитися по точку з пакетами, скільки вони підуть. Так, а поки що всім бобра.